Тому що я не підтвердив участь до останнього, тому що працює. Працює зараз. Я не зміг підтвердити до останнього свою участь, оскільки сьогодні о 14 годині маю бути на науковій нараді Національної академії наук. І дякую, Сергій, за запрошення, тому що в цій аудиторії я колись читав лекцію стосовно прогнозів цієї війни. І дякую за те, що Сергій Олександрович також тут безпосередньо приймає участь, тому що я, коли вчився в дипломатичній академії Геннадія Удовенка, імені Геннадія Удовенка, Сергій Олександрович викладав в мене. Колеги, даруйте, я закінчу, тому що я 25 минут чув цю лекцію Сергію. Сергій мій друг, тому що я вчора йому надіслав частину моєї докторської дисертації, але я декілька реплік важливих також у мене є. Тому Сергій Олександрович у 2013 році надрукував книжку, яка називається «Політологія міжнародних відносин». Це унікальна книга. Я цю книгу зараз використовую як методологічну основу для написання своєї докторської дисертації. А докторська дисертація на базі Національної академії наук, вона стосується саме ролі євроатлантичної спільноти щодо підтримки України. Я, на відміну від багатьох моїх колег, експертів і в Україні взагалі, розглядаю допомогу, яку нам надають, в тому числі фінансову, більш ширше. Тобто у нас в нашому такому масовому інформаційному просторі, на жаль, люди сприймають допомогу наших західних країн, партнерів євроатлантичних лише з точки зору грошей, що частково зрозуміло, з точки зору військової і іноді ще аспекти дипломатичного характеру. Проте є інші аспекти допомоги. Це реабілітація військових, це допомога переселенцям в Європі. Це все частина аспектів євроатлантичної допомоги. Чому саме така моя теза? Тому що війна, яку веде Росія проти України, це екзистенційна. Тобто мета Росії – знищити державу як суб'єкта міжнародного права, як територію, як політичну націю. Відповідно, і допомога, яку нам надає євроатлантична спільнота, вона також екзистенційна. І от стійкість національна українців, ЗСУ і взаємодія з євроатлантичною спільнотою, те, що є вже 11 років, 11 років, тому що я війну вивчаю з 2014 року. І у динаміці можна побачити усі позитивні та негативні наслідки того, що відбувається, в тому числі допомоги. І оця от війна, вона є цивілізаційною парадигмою взагалі. Вона змінила цивілізаційну парадигму в Україні, тому Ми є вже зараз частиною фактично геостратегічних або безпекових аспектів саме західних країн. Тобто війна нас вже інтегрувала, ми вже є частиною геостратегічної системи Заходу. Але конфігурація Україна-НАТО, Україна союзник Сполучених Штатів, Україна член Європейської спільноти, Україна створить якийсь свій альянс із нашими союзниками. Це питання відкрите. От в чому головна зовнішньополітична складова усіх цих дискусій. І я буквально 5 хвилин ще зможу щось безпосередньо стосовно моєї доповіді сказати, тому що я модерував багато конференцій у своєму житті. Я дуже принципово взагалі відношусь до таймінгу, тому що завжди, коли людина перебирає таймінг, це неповага до інших спікерів. І я завжди контролюю, скільки годин хто що має говорити. І я доповідь свою хотів присвятити Рамштайну. Сергій дуже багато що вже сказав, але у нас Рамштайн асоціюється з німецькою поп-рок-групою завжди. Але для нас, для українців, це взагалі стала Рамштайн як платформа допомоги унікальним явищем. Тому що ті зусилля, які мобілізував Захід, щоб підтримати Україну, вони безпрецедентні. Безпрецедентні. Як хтось може мене заперечити, а я можу контраргументи надати. Тому що майже 40 провідних країн, 40 провідних країн з точки зору економіки нас підтримують. Тобто загальний ВВП світу 100 трильйонів доларів. І з них 39 країн, відповідно до підрахунків Ніла Фергюсона, нас підтримують, тобто найбільш розвинених. Тобто це десь 60 трильйонів мирового ВВП. Тобто більшість країн розвинених підтримують саме Україну. А Росію підтримують країни, які з більшим населенням, ну, як Китай чи Іран, але вони не найбільш розвинені в економічному плані. Тобто перевага стратегічна саме на боці України. І Рамштайн, у нас оці дискусії вже 32 роки стосовно НАТО, Європейського Союзу, там, Вектору. Але Рамштайн – це така платформа, де є три треки допомоги Україні. Тобто перший трек – Україна-НАТО, Це одні гроші. Другий трек — Сполучені Штати та Україна. Це другий трек. Та безпосередньо країни Рамштайн та Україна, тому що є країни, які не входять до НАТО, але нам допомагають. Це Японія, це Австралія, це Нова Зеландія, це Південна Корея. Вони не є частиною НАТО, це взагалі інша частина світу, це Тихоокеанський регіон, якщо брати класику регіонознавства та міжнародних відносин, але вони нам також допомагають. Тобто безпрецедентна оця платформа і аспекти допомоги Україні, вони якусь надію позитивну для нас, на мою думку, створюють. Тому що у нас тема <laughs> конференції «Кризовий стан світової політики і дипломатії». Я б все ж таки хотів би якийсь позитив нам донести. І другий аспект, вся ця допомога, яка вже нам йде, до речі, 8 військових коаліцій створено, або коаліцій спроможності, 8 військових коаліцій. Україна співпрацює щодо коаліції спроможності у сфері дронів, в сфері танкової, в сфері військово-повітряних. Тобто це дуже багато інституціональних зв'язків, які ми вже створили з нашими західними країнами. І хто б не прийшов до влади, в якій країні, це вже неможливо розірватися. Це неможливо. Ми вже інтегровані до євроатлантичної спільноти. Але конфігурація ще під питанням. Це, на жаль, є фактом. І от Сергій і інші колеги, вони згадали безпекові угоди. 27 безпекових угод Україна підписала. Да, дуже багато безпекових угод. Взагалі питання допомоги і підтримки Заходу України я навіть не використовую в своїх промовах, тому що ми можемо говорити про взаємодію. Ми є вже партнером НАТО, Сполучених Штатів і інших країн. Тобто ми взаємодіємо. Вони також переймають досвід, який є на фронті, який наші солдати демонструють стосовно унікальний досвід стосовно того, як треба проводити військові операції. Тобто ми також допомагаємо НАТО як фланг на Сході. Ми є союзниками США у протидії, у геополітичній протидії Росії, і ми є фактично союзниками вже тихоокеанських країн проти експансії китайсько-корейсько-іранської авторитарної системи. Тобто Україна – це не лише боротьба цивілізаційного, там, складового, політичного, це боротьба проти авторитаризму, автократичної системи, яка свою експансію вже 15 років робить від Північної Кореї до Курахова.
до границь вже Донецької області. Тобто ліберальний світ, який підтримує Україну, це боротьба також демократичних систем із автократичними. Тобто це серйозний аспект, і допомогу, я вже завершую, допомогу треба розглядати з екзистенційного виміру, тобто для нас це дуже важливо. А і криза, яка є зараз у світовій системі, це криза, як Сергій Олександрович зазначив, вона багато років триває. І вона надає для нас, для всіх, можливість. Політика – це мистецтво можливостей. Тобто у нас є щось, ми маємо створити щось нове. А що? Ну, це залежить вже від західних еліт і від, до речі, політичних еліт в Україні. Дякую.
Дякую вам за змістовну доповідь. Будь ласка, питання.
Да, якщо є питання, можу відповідати довго.
<laughs> Будь ласка.
<laughs> Це перевага модераторства.
Да. Що, немає питань?
Дякую.
Ну,
Да, ну, от таке питання.
Да.
Здається, десь на початку цього року кількість членів, залучених у Рамштайн, да, оцей, ну як, це не організація, а, скажімо так, партнери, ну, країни, коло партнерів України.
Ну, це не асоційована коаліція.
Да, коаліція. Там, здається, було 52 чи 53 країни, да?
Ну, питання задайте. Я...
Да, яка зараз кількість?
Значить, на першому засіданні Рамштайну 26 квітня 2022 року було 43 країни. Дуже слушне питання, тому що всі ті країни, які були на початку Рамштайну, ну майже всі, вони і залишаються в Рамштайні. Тобто були 43 країни, 30 країн НАТО на той час, дві країни, Швеція, Фінляндія, котрі не були членами у квітні 2022, але вони згодом стали, тобто 32, Україна 33, 4 країни Тихоокеанського регіону, Японія, Південна Корея, Австралія та Нова Зеландія, 3 країни Близького Сходу, ні, Близького Сходу, Ізраїль, Йорданія та Ізраїль, Йорданія та ще одна країна, яку я щось забув.
Марокко, Туніс.
Катар та 4 країни Африки. Туніс, Марокко, Кенія та Ліберія. Тобто майже з усіма цими країнами ми вже маємо зв'язки. Катар нам допомагає щодо обміну полоненими, Ізраїль – це окрема взагалі історія, і дуже багато <laughs> інших аспектів. Тобто у нас всі ті країни, які нам допомагають спочатку, так і допомагають. Рустам Умеров сказав, що фактично 36 країн є нашими надійними партнерами щодо військової допомоги. 36 країн. Ну, 36-39. Це саме союзники, які допомагають і фінансово, і військово. Але партнерів десь 70.
Тому що не всі нам допомагають військово, як, наприклад, Туреччина або Угорщина. Але вони країнами є НАТО. І є якась взаємодія стосовно фінансової, гуманітарної допомоги. Тобто дуже багато питань. Є коаліційні відносини, партнери, які безпосередньо допомагають, але є інституціональні.
Інституціональні.
Да, це дуже-дуже багато. У Росії фактично три союзники. Три. Це Білорусь, Північна Корея і Іран. Китай – це питання вже дискусійне, чи є він союзник. Тобто не так то й багато країн, які фактично підтримують Росію. Тому вона і відвела війська від Сирії, тому що вже немає інших можливостей. Вона залучає солдат із Північної Кореї для Курської операції. Тобто це вже останні можливості, фактично. Ну, питання за Китаєм та Сполученими Штатами. Дякую.
Дякую. Дякую. Ще питання, будь ласка. Пане Андрію, дозвольте зі свого боку одне питання задати. От ваша статті, вона дуже цікава, я її з задоволенням прочитав. Скажіть, будь ласка, от чому виник Рамштайн саме в ході російсько-української війни, хоча це могло бути набагато раніше? Було багато приводів. Ну, та ж грузинська війна, наприклад. Чому Захід так неадекватно зреагував тоді і зреагував зараз?
Намагаюся відповісти на це питання вже 11 років. Дуже багато дякую за питання. У нас у всіх українців це питання залишається, навіть стосовно допомоги. Цифри, які Сергій зазначив, я знаю, у мене і інші цифри є. Ну, для порівняння. Один факт. От, офіційно нам Сполучені Штати за 2 роки, ну, за 3 роки війни офіційно надали 175 мільярдів доларів. Це офіційно. Неофіційно там інша цифра, але також багато. 175 мільярдів за 2,5 роки. Ви знаєте, скільки нам надали грошей з 2014 по 2017 адміністрація Обами? 1,6 мільярда доларів. А за 8 років, 2014 по 2021, 2,6. Тобто за 8 років десь 3 мільярда, за 2,5 175. Це питання не до українців, це питання не до політиків, не до фахівців, це питання до західних еліт, адміністрацій, які очолюють відповідні країни і в Європейському Союзі, тому що Франція зараз вже здатна, вона хоче відправити війська на допомогу Україні, але ж Франція була головним лобістом нормандської системи щодо перемовин з Росією. Розумієте? Оця от непослідовність західного світу, вона дуже багато чого спровокувала. І у мене є відповідь, вона також є в моїй доповіді, чому так. Це загроза прямого ядерного протистояння з Росією. Оця от загроза протистояння західних еліт, яка відчувається у Відні, в Лугану, в Берліні. От вони не хочуть, щоб було прямої загрози. Щоб Росія, коли Путін говорить, що все завтра, от, скоріш за все, вже буде ядерна якась там атака. І вся Європа чекає цю атаку. Щось, треба домовлятися. Тобто от загроза історична, така з періоду холодної війни, яка існує в головах європейців, вона є головною причиною, чому, ну, на мою думку, непослідовність оця історична, на жаль, існує. У нас же імунітет у українців, розумієте, імунітет навіть до пропаганди. Але на Європі цього імунітету до інформаційної пропаганди та загроз Путіну немає. І от у них еліти навіть зараз, коли все українське суспільство, ну не все, багато хто вважає, що якісь будуть перемовини, я як експерт взагалі не вірю у якісь перемовини в наступному році. Я бачу тенденцію до ескалації, серйозну ескалацію в наступному році. Але чомусь у нас говорять про якісь там перемовини, про мир, про те, вже все домовлено, Трамп прийде. Та от, якщо ви проаналізуєте позицію американських президентів з 2001 року, то кожний президент американський, який приходив до Білого дому, Буш, Обама, починав з Reset Relations with Russia. Тобто перезагрузка відносин з Росією, яка максимум длилася декілька місяців. Максимум. Максимум. І потім вже ескалація. Тому Трамп, який є мастером піару, він зараз використовує цю тему, щоб заспокоїти суспільство. Але, скоріш за все, тенденція щодо ескалації. Тому питання до західних еліт і до їх розуміння взагалі України та Росії. Кінець кінцем вони нарешті зрозуміли, що це різні країни. Нарешті. Нарешті. Вже вони розуміють, що є Росія, є Україна, це вже не євразійський напрям. Коли приїжджаєш там до Оксфорду, до Кембриджу, я був 4 рази в Оксфорді, в Кембриджі за останній рік, у них всі департаменти, всі кафедри євразійських досліджень, де вивчають Україну. Тобто це є віддзеркалення менталітету західної академічної системи. Дякую.
Дякую вам. Ще запитання, будь ласка.
Одна репліка. Я стикнувся з свого боку тим, що фактично багато аналітичних кіл, аналітиків, аналітичних інституцій на Заході взагалі до останнього часу, ну, до 22-го року, слабо уявляли собі, що таке Україна. Вдумаємось один фактор. З початку повномасштабної агресії був з тріском звільнений начальник зовнішньої розвідки Франції, тому що він дав хибний прогноз своїм урядам і не тільки своїм урядам. Ну і це і не ті, це просто одиничний приклад. А є таких багато, які неадекватно оцінили взагалі ситуацію, не мали підстав навіть методик, методології якось це все адекватно представити суспільству, ну і відповідно спрогнозувати. Добре, наступне слово надається Припіку Івану Санчу з доповіддю по позиції.